Ви не повірите, сьогодні у нас 12 серпня, сьогодні пішов перший дощик ось за все літо майже. Ми тільки зібралися гуляти йти до моря, пішов невеличкий дощик, обережно. Так що, ти будеш купатися?
Да, окуляри дайте.
І купання сьогодні будуть не на морі, а в басейні. О!
5 місяців поспіль чоловік у мене просить зліпити вареників наліпити. І завтра у нього день народження. І у мене нарешті дійшли руки, щоб наліпити вареників. Робимо двох видів: з картоплею і з вишеньками. Ми купили в українському магазині заморожені вишні. І завтра у нас буде свято.
Нарешті будуть вареники.
Так, але з сиром ти хотів, а сиру у нас такого немає.
Да. Зараз піду ще за творогом, ну як українською сир він називається.
В українській мові немає слова творог.
І сметаною.
Немає слова творог.
Ну я знаю, да.
Просто по сир підеш.
Але у нас на Полтавщині завжди казали, сир — це той, що твердий сир, а творог — це той, що творог, який насправді це сир.
Ну так багато суржику у вас там на Полтавщині, так?
Да.
Тому мій чоловік говорив російською, коли ми з ним познайомилися. Виріс на Полтавщині, а там, виявляється, часто і багато людей говорили російською. А нічого, вже українізувався. Сьогодні дуже спекотно, я вся мокра. На завтра передають 43 градуси. Поки ліплю вареники, поділюсь з вами нашими гарними новинами. Будинок продано. Вчора написала наша господиня Патрісія, що будинок продано і нам потрібно буде, unfortunately, ну, типу, на жаль, нам потрібно буде виїхати з нього протягом вересня. Я попросила, ну, я привітала її, а потім запитала більш точну дату, чи є якась точна дата, коли ми маємо залишити будинок. Вона сказала: ні, ви можете жити протягом вересня, певної дати немає, поки угода буде в процесі оформлення, живіть і, ну, щось підшуковуйте для себе. Так що у нас гарні новини, ми раді, що будинок продався, і сподіваємося, це буде щось інше, і сподіваємося, що це буде навіть краще.
Коли я думала про дім, взагалі, ще коли була в Україні, я думала про те, що мені не хочеться будувати будинок чи якось купувати його, обставляти, умебльовувати. І зараз у мене таке на думці є, що в нас буде дім, який ми не купували, і дім, який ми не будували. Дім з деревами, з гарним садом. Ну, мрію так. Так мені хотілося б. Можливо, це просто мрії, але іноді вони можуть бути і реальністю. <laughs> Хай так буде. Вчора у нас увечері був потужний шторм. Вітер такий був, що пальми хилилися аж до землі. Насипалось купа сміття. Ми вночі бігали, забирали все з подвір'я, забирали стільці, рушники, щоб вікна не повибивало в басейн, насипалось купа сміття. Ось. І зараз Олег його чистить. Олег у нас уже майстер з чищення басейнів. До речі, в Олега сьогодні день народження, і ти все одно працюєш.
Да.
Ну що, я знаю, що все вийде в тебе. Я з технікою взагалі не дуже розбираюся, але Олег розбирається з усім чудово. Приходили майстри, показали, як це робить. Пам'ятаєте, ми показували, і зараз Олег робить це самотужки. Ми забули сказати, що ми поснідали вареничками з сиром і з вишнями.
Да.
А ще вам хотіла показати комаху, яка так голосно співає. Пам'ятаєте цей звук, наче бензопила? Ось вона. Ось вони. Ось тут вони сидять і співають. Така, як велика муха. Живи!
Сьогодні у нас свято, сьогодні у мене день народження. Мені 49 років, і сьогодні дуже спекотно. Сьогодні скільки у нас? 37 градусів, дивіться, це вперше такий день. Ще так спекотно не було. Так що ми сіли за святковий обід, трошки по-скромному у нас вареники з картоплею, з вишнями, трошки сала і засмажка, да.
Так, вареники вже встигли охолонути, не так буде спекотно їх їсти.
Да.
Зараз візьмемо сметанку.
О, до речі, сметана тут є теж. Ми не знали, як вона називається, нам підказали. Дивіться, називається Ната Фреска. У Меркадоні, в будь-якому магазині є сметана, але тільки 30% жирність тут. І, до речі, вона недорога. Оця баночка 1 євро. Тут 200 грам, 1 євро. Ну, майже як в Україні, може навіть дешевше, ніж в Україні.
Дуже спекотно, просто обличчя все пече. Я цей 4 хвилини тому помазав обличчя все водою, уже майже висохло, трохи залишилось.
Да, ми тільки що почистили басейн, вночі був ураган.
Я пішов.
Все наваляло в нього, ми почистили, покупалися з Давидом, Віра не захотіла.
Хлопці стрибали, і ми зараз дуже добре відчуваємо подих Африки. От реально подих Африки на шкірі. Все гаряче, стіл гарячий. Я брала сіль, вона гаряча. Гаряча на дотик. Ну нічого, треба пережити 2 дні, 1-2 дні, і все нормально буде. У тебе день народження, і в цей день ти знову починаєш життя спочатку. І я знаю, що ти завжди це робиш сміливо, ти не боїшся труднощів, Ти не оглядаєшся назад, а йдеш вперед, і мені з тобою надійно, мені з тобою комфортно і добре. І я відчуваю твоє сильне чоловіче плече. Для мене це важливо. Будь щасливим.
Дякую.
Давай.
Все, ми обідати. У нас вечір продовжується. Сходили сьогодні ще на море, але ніхто так і не покупався, тільки ноги помочили.
Давай,
То ввечері вже 11 вечора вирішили в басейн. Давай, ниряй.
Татусь просто знайшов, де вмикається підсвічування.
Да. То у нас сьогодні нічний басейн. Дивись, як чудово. О, мама пригає?
Ні, мама не стрибає.
<laughs> Ні. І ще трошки розкажу про мати. Ми п'ємо, дивіться, в Іспанії в кожному супермаркеті продається такий мати. Це аргентинський, торгова марка Тарагуй. Він у нас закінчився, ми його постійно брали, він такий самий дешевий і самий такий ширпотреб, так би мовити, масового спросу. Ну і він реально такий міцний і постійно він нам подобався. Все це ми пішли в консумі, де ми його беремо, він там 2,65 коштує. Не було його взагалі, закінчився, я так поняв, вже 2 дні заходили, не було. То взяли трошки він якийсь дорожчий, там на 30 копійок, 3,05 Транкуера. Я так розумію, що транкіло це типа розслабся, <laughs> то от щось з цим пов'язане. Спробуємо ще цей. Так що реально мати тут в кожному супермаркеті, і це не такий товар, як в Україні, що в спеціалізованих магазинах його тільки можна знайти, або в інтернет-магазинах. Так що він тут більш доступніший і по ціні дешевший, ніж в Україні. Усім привіт! Сьогодні у нас новий день в Оріуелі. Сьогодні у нас вівторок, це 16 серпня. Сьогодні я знову їду на роботу. Це другий день, куди я пробуюсь на роботу в іспанську компанію, яка займається елітною нерухомістю. І зараз трошки розкажу про саму компанію, чим вона займається і так далі. Компанія займається, наскільки я зрозумів, елітною нерухомістю. Вони продають як нову, так і вже на вторинному ринку. Але переважно, я так розумію, вони спеціалізуються на нерухомості первинного ринку. Робота моя заключається в тому, що я якби вчусь на оператора відеозйомки. Основні інструменти мої – це фотоапарат Sony A7S3, плюс DJI стабілізатор Ronin S2 і плюс ще також в моєму арсеналі буде дрон, я так поняв, самий новий там Mavic Pro. Друга чи третя версія, я вже не пам'ятаю. Так що ще до дрона дійшло. Перший день ми вже знімали невеличке відео на об'єкті, вже воно вийшло. І сьогодні ми вже будемо займатися безпосередньо Збірка, розбірка <laughs> самого стабілізатора, встановлення камери. Тобто, ну, такий досвід буде навіть чудовий, якщо навіть як я і не пройду на цю вакансію, то для мене, як для подальшого розвитку, це буде дуже класний досвід, який, ну, просто так і не знайдеш, щоб і безкоштовно, розумієте? Тому я якби з задоволенням хожу на цю роботу, дати це поки що безоплатно. Ну що, сьогодні робота вже закінчилася, це було десь близько 2 години до обіду, я з'їздив на обід і ще після обіду теж 2 години. Переважно ми проводили, так би мовити, теоретичну роботу, вивчали рухи, які треба робити і так далі. Розбирали, збирали стедікам, проводили настройку камери і так далі. Тобто була така підготовка до практичної роботи. І завтра вже після обіду буде реальна практична робота, будемо знімати новий ролик. І зараз ще заїду трошки в Ашан, треба продуктів якісь підкупити малому, бо повністю у нас вже закінчились, хоча ми, да, отримуємо по п'ятницям ці продукти від Caritas, але їх вистачає нам буквально, ось дивіться, в п'ятницю отримали, сьогодні вівторок, у нас вже майже все закінчилось. Сьогодні знімаємо ось такий будиночок, дивіться. Теж дуже великий, дуже багато роботи, так що працюємо. Дивіться, макарони бутафорні теж такі з глини. <laughs> Прикол. Ну що, друзі, я вже повертаюся сьогодні з третього повноцінного робочого дня. Сьогодні у нас 17 серпня. І сьогодні у нас була вже така майже повноцінна зйомка, де я приймав участь безпосередньо в зйомках. Тобто я знімав на камеру. Це ми знімали невеличкий будиночок. І ну, сьогодні тільки що на дроні я ще не літав, а також повноцінно знімав повністю відео. Все чудово, потихеньку розбираюся з технікою, робота подобається. Зарплату ще не отримав, але вже да, сьогодні керівник мій безпосередньо сказав, що за цю роботу я вже отримаю оплату, оскільки вже приймав участь в зйомках безпосередньо, тому я думаю, все налагодиться і робота мені подобається. Тобто це майже те, що я хотів і шукав, розумієте? Тобто приїхати в країну, не знаючи мову, ви зустрічаєте людину і де зустрічаєте? Зустрічаєте її в церкві, і ви знаходите роботу. Я думаю, що ви розумієте, що ті люди, які ходять в церкву, вони не ходять з таким наміром, щоб когось там підставити, обманути і так далі. Тобто це нормальні люди, і я думаю, що ми спрацюємося і все буде чудово. Усім привіт! Сьогодні вибрались на море. <laughs> Дивіться, зайшли в Меркадону. Наша дитина взяла собі перекус. Салат.
Ну що, смачно?
Голодний.
Да. Ось дивіться, який будиночок продається. Можливо, комусь буде цікаво. Чудовий будиночок. Да, трошки він закинутий, але нормально. Ось дивіться, фінікова пальма, прикольно. І тут сидить попугайчик, точить фініки їсть. Якщо побачите, ось прямо.
А ось тут звідси видно.
Да, ось прямо звідси видно.
Ой, він на тебе щось виплюнув.
Да.
А він зелений, його не дуже видно.
Зелений, хвилястий, да, попугайчик.
Це аргентинські папуги. Ой, як йому смачно.
Да, о, він випльовує, да. Да, територія невеличка, але там за будинком є, мабуть, площадочка, зелень тут, гаражик. Так що ось такий будиночок.
Підійшов би для літнього табору. Хочеться табір для дітей нам десь організувати.
Да. Ось такі фініки, дивіться. Це вже падають. Ну, ще зелені, я так розумію, можливо, вони такі і є. На.
Що?
Фінік?
Фінік?
Да, він ще не висушився, а ну попробуй.
Ні, не буду пробувати. Ну він зіпсований.
Да?
А може його папуга гриз?
Да. А ось дивіться, що ми побачили. Прямо ось вийшли до пляжу. І дивіться, веселка. <laughs> Можливо, вам буде видно її. Так, за хмарами трошки не видно, але я думаю, що буде помітно. А ось після веселки, дивіться, яке небо сяє червоними помаранчевими фарбами, бачите? Дуже красиво.
У нас тут на пляжі свої розваги кожного.
<laughs>
<laughs> Да? Ах ти, класно.
5, 6.
Ого.
Усім привіт! Сьогодні у нас вже кінець серпня, сьогодні День прапора України. Але сьогодні ми не святкуємо, а зібралися в місцеву поліклініку.
Хочеться владнати всі справи перед 1 вересням. У Давида з'явилася така, ну, не будемо говорити слово проблема, з'явилася така штука, що два зубчики поруч ростуть. Тобто молочний зуб не випав, а вже над ним виріс новий. І вони заважають одне одному. Зараз будемо дізнаватися, чи можливо це зробити, вирвати зуб тут, у поліклініці місцевій.
В державній, да.
Дізнаємося. Загалом сьогодні ми все-таки святкуємо День прапора, бо ми кругом помічаємо синьо-жовті кольори. І покажемо вам тут в Оріуелі Костю, їх дуже багато трапляється. І на вивісках, на логотипах, і навіть на тротуарах.
Да.
Ну що, ми вийшли з реєстратури. <laughs> З того, що я зрозуміла, наскільки пояснила медпрацівниця, не можна взяти якусь зустріч чи візит до дантиста, тому що не входить дантист в безкоштовну медицину в Іспанії для дитини. Я взяла тоді просто сіту, зустріч до лікаря на завтра Давиду, до педіатра, щоб визначити, чи є в нього реакція на глютен.
Нам потрібно здати в будь-якому разі цей аналіз. Також Олег хоче зробити окуляри для того, щоб водити машину. Ми попросили <laughs> зустріч з окулістом. Медпрацівниця сказала, що окуліст черги дуже великі, це чекати треба протягом місяця, можливо. І спочатку потрібно потрапити до сімейного лікаря, і він уже направить. Тому на сьогодні на 19:00 в Олега зустріч з сімейним лікарем. Як ми ще будемо говорити, я не знаю.
На 19:10.
Да.
І якось потрібно буде пояснити, що потрібні окуляри для того, щоб водити машину.
А в мене сіта на завтра на 7 годину вечора.
А ось і український прапор, який я обіцяла зняти. Тут ми помітили, що теж живуть українці. Наш прапор залишився вдома, але ми попросимо його передати сюди в Іспанію. Обов'язково вивісимо на своїй домівці, <laughs> яка в нас теж обов'язково буде. Наш день походів в поліклініку триває, уже вечір, і ми на 7:10 йдемо до сімейного лікаря для Олега, який має направити до окуліста. Перевіряємо, як працює іспанська медицина. Ми зрозуміли, що з зубами іспанська медицина не буває безкоштовною, до дантиста треба ходити платно. Зараз будемо бачити, як працюють окулісти, сімейні лікарі. Ось так виглядає поліклініка всередині. Так, знімаємо. Вийшли ми від сімейного лікаря. Перше враження досить приємне. Це була жінка з... Звідки?
Колумбії.
Жінка з Колумбії. Ми з нею трошки іспанською, трошки англійською поговорили. І вона сказала, що окуліста немає в цій поліклініці. Окуліст знаходиться в Торрев'єсі, в госпіталі, і нам передзвонять і повідомлять, коли у нас буде прийом до окуліста. Так що будемо чекати. І знову ранок. У нас сьогодні знову похід до поліклініки, йдемо до педіатра для того, щоб Давиду призначили аналіз на глютен.
Щось Давид.
Принишка.
Да?
Сьогодні аналізи брати не будуть, просто призначать, Давиде. Вийшли щойно від педіатра, дуже приємна зустріч була, говорили ламаною іспанською, англійською мовою жестів, розумілись, ну, як могли. Вона призначила Давиду повний список аналізів, не лише на глютен, а й на багато-багато продуктів, на томати, дивлюсь, апельсини, ківі, ну, навіть гарбуз. І аналіз призначений через тиждень, можна прийти сюди здати кров, а потім навіть призначила зустріч щодо неї з приводу коментаря за цим аналізом. Ми задоволені. Ми думали, що доведеться дуже довго чекати на цей аналіз на глютен. В попередній поліклініці в Валенції нам сказали, треба буде чекати, можливо, протягом півроку. А тут все швидко. <laughs> Чудово.
Ось дивіться наші котики. Трошки їх підкормлюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім уже, я не знаю, скільки. Було п'ятеро. Котята і мама. Це шість, а вже сім. Я не знаю, може і тато прибіг тут. Схоже, що і тато, і мама, і п'ятеро котенят. Сьогодні у нас свято, сьогодні День Незалежності, але це вперше, коли Україна святкує День Незалежності в умовах повномасштабної війни.
І ми сьогодні в Торрев'єсі йдемо на концерт, який влаштували українці, які зібрались тут, організували це все. Ми одягли якийсь одяг, який дуже близький до нашого національного прапору.
Да.
У нас з собою немає ні прапора, ні вишиванок. І коли нас іспанці запитували, ви будете в святковому одязі?
Да, дякую.
Ми сказали ні, тому що коли ти виїжджаєш під вибухи, ти не думаєш про одяг. І ми не взяли з собою ні прапора, ні вишиванок.
Да, було два великих прапора, ми дочку попросили, вона нам передасть їх.
Вона нам передасть їх обов'язково. Але зараз цей День Незалежності, як ніколи, я відчуваю єднання з Україною, з українцями, підтримку. Сьогодні багато дзвінків, смс-ок, фотографій. І всі ми разом живемо і віримо в перемогу.
Да. Дивіться, це центральний парк Торрев'єхи, парк нації. Ми коли вам його показували, да, це той парк, де тут гуляють курочки і всі види птахів і так далі. І сьогодні тут українці влаштували свято. Тут велика сцена, будуть концерти, конкурси. Дивіться, люди просто приходять в вишиванках і так далі. Це реально свято, і воно об'єднало всіх українців в цю хвилину важку для країни. І ми також приєднуємося до всіх українців в нашому регіоні.
Торрев'єха – це містечко з населенням понад 80 тисяч мешканців, і зараз тут проживає майже 9 тисяч українців і трохи менше росіян.
Да.
Тобто українці – це одна із ключових, якби, провідних націй тут після іспанців.
Тобто кожний десятий в цьому містечку це українець, розумієте?
Так.
І тут реально, коли ми тут жили, скільки місяців ми тут прожили в самому центрі Торрев'єхи, то реально, коли йдеш по вулиці, чуєш українську мову.
Ага. До речі, режисер цього свята Руслана – це жінка з Рівного, і мені дуже приємно, бо це знайома моєї родини. Але я познайомилася з нею тут, і вона режисер. Вона працювала в Рівному на телебаченні, а я сама з Рівного, тому для мене це взагалі, знаєте, свято.
Свято анонсували приблизно з 6 до 9, то ми вже прийшли ось о 7, то людей ще не дуже багато, дивіться. А ось дивіться, влаштували цілу тут ярмарку народної творчості. Бачу, теж знайомі обличчя тут. Люди просто пропонують якісь сувеніри або ті речі, які вони самі виготовляють. Навіть якісь різні смаколики дають. Ну, тут більш людяніше.
Так, і дивлюсь, тут всякі крендельки. Ось дивіться, яка сцена. Діти просто виступають. Привіт, бачу знайомі обличчя. Як справи? Зі святом тебе.
Раз, два, три.
З Днем Незалежності України!
Ура! З Днем Незалежності. Дітей стало більше. <laughs> Класно, граються. Скільки українських діток тепер дружать.
Оплески, ну підтримаємо. Este pan nosotros comemos en las bodas, cuando nace una familia, cuando hay un nacimiento. Pues por el futuro, por paz en todo el mundo.
Можна я ще?
За торт.
Говорять, що дуже смачні караваї випікаються.
Закохався в Україну. Ми з вами будемо співпрацювати. О, добре, добре, добре. Я так вже показую людям, що ви дуже гарно. А, то там буде весілля, ну то вже знаєте, де коровай замовляти.
А ось жіночка підійшла тільки що. Вчора буквально познайомилися в інстаграмі, вона впізнала Віру і вже візуально познайомились. Вона, коротше, веде сторіночку Сан Педро UA в інстаграмі і в Фейсбуці. А це україночка, коли ми жили в Торрев'єсі, вона жила в сусідньому будинку, вона нам підказала це місце, де нам видавали їжу в церкві. Тобто дуже багато знайомих у нас вже тут. Так що ось так ми і спілкуємося, дивіться. Людей вже стало більше трошки, але все рівно, мені здається, що дуже мало. Якщо в цьому містечку біля 9 тисяч українців, то ну тут, ну може 500, ну може 1000. Дуже мало. Ага, і ось ми побачили, проводять лотерею благодійну, збирають кошти на тепловізор, я так зрозумів. Тобто вона така 2 євро, і в тебе є ще можливість виграти якісь, я розумію, там якісь квитки на концерт Насті Каменських або якусь стрижку і так далі. Тобто зараз візьмемо ще, мабуть, лотерейний квиточок, допоможемо українським воїнам.
Дайте нам одну лотерейку.
На ЗСУ у нас є конкретна бригада. Вони попросили купити тепловізор і сказали, який саме потрібен.
Класно.
І ми всі ці гроші, всі призи нам надали спонсори безкоштовно. І всі ці гроші, оці, що ми зберемо, і оті там, де пожертви, всі підуть на купівлю того тепловізора.
Ага, пожертви. Клас.
Ми потім покажемо відео, де той куплений тепловізор вже буде в тій бригаді, і вони все скажуть.
Добре.
Дівчата, молодці.
А що виграти можна?
Манікюр, педикюр, стрижку чи квитки на Настю Каменських в Аліканте.
О, все.
Стрижку буде нормально.
Ну, як кому що пощастить.
Все, дякую,
Добре, дякую, ви молодці.
Бажаємо вам успіху.
дякую.
Повертаємося зі святкування Дня Незалежності, все начебто добре, бачили багатьох людей, українців, розмовляли, говорили. Але коли читаєш новини і бачиш, що росіяни вдарили по Дніпропетровщині і загинули люди, то не до свята. Миру нам всім і перемоги.